Якось на сонці народився незвичайний зайчик.
Я народився.
І сталося так, що потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Як стати другом?
Тато засмутився, коли Каю ущипнув Роузі.
Ще замала, щоб з тобою гратися. Не просто бути старшим братом. Але оскільки ти її